Вітаю вас, діти! Ось і прийшла весна. Пропоную вам пригадати закличку «Вийди, вийди, сонечко». Давайте всі разом заспіваємо. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються. Молодці, дітки! Скажіть, а чи можна покликати сонечко по-іншому? Погляньте, до нас визирнуло сонечко, давайте розглянемо сонечко. Скажіть, сонечко, яке воно? Так, яскраве, променисте, тепле. Вам подобається, коли є сонечко? Покажіть, дітки, будь ласка, як ви радієте сонечку? Скажіть, а що нам дає сонечко? Так, тепло, світло. Пропоную пограти в гру з картинками. Необхідно буде відповісти короткими фразами. Сонечко світить. Так, а що ви бачите на цій картинці? Сонечко ховається за хмарку, так, вірно. А що на цій картинці? Сонечко гріє щічки, так. А що ж зображено на цій картинці? Так, сонечко світить на квіточки та пригріває їх. Молодці, дітки! Тепер пропоную вам подорож із сонячним промінчиком. Куди це нас привів промінчик, дітки? Що це? Так, це галявина з квітами. На що показує промінець? Так, на квіточки. Діти, я вам пропоную показати, як ростуть квіти під сонечком.
Молодці, дітки! Пропоную пограти в гру, яка називається «Кому потрібне сонечко?». Перед вами будуть з'являтися картинки з предметами. Якщо цьому предмету сонечко потрібне, то піднімайте ручки, нібито до промінчиків. А якщо не потрібне, присідайте. Тож почнемо. Хто це, діти? Так, це метелик. Метелику потрібне сонечко? Так, піднімаємо вище ручки. Що ви бачите на цій картинці? Так, це пташки. Пташкам потрібне сонечко? Так, піднімаємо ручки, молодці. А що зображено на цій картинці? Так, квіточки та зайчик. Квітам та тваринам потрібно сонечко? Так. А що ви тут бачите? Так, це рослини. Рослинам потрібне сонечко? Так, потрібне. Що це, діти? Так, це тарілка, посуд. Чи потрібне тарілці сонечко? Ні, не потрібне. Присідають дітки. Що це, діти? Так, це стіл. Чи потрібне сонечко столу? Ні, не потрібне. Що ви бачите, дітки? Так, це жучок. Чи потрібне сонечко жучку? Обов'язково потрібне. Молодці, дітки. Малята, пропоную тепер перетворитися на квіточку. Давайте всі разом піднімемося, розправимо листячко, пелюсточки і потягнемося до сонечка. Ось так. Тепер квіточка закриває свої пелюсточки та засинає. Ось так. Присідають дітки. Молодці. Дітки, про що ми сьогодні з вами спілкувалися? Так, про сонечко. Що ви дізналися для себе нового про сонечко? Так. Як ви вважаєте, кому потрібне сонечко? Молодці. До нових зустрічей!